Почекайте, а об'єкт 140 засвітив би полицю? Не. Блін, об'єкт 140 полицю не засвітив, а я подумав, що там він мав би засвітити, значить там нікого немає. Ну, тут моя помилка.
DJ 111 гривень. У мене також ресурсів майже немає, десь тиждень тому взяв бабаху за бони. І прокачав кілька танків за креслення та свободку. Якби знав, то можливо б і взяв кз.
Ні, ну бабаху купить за бони діджей, це сильно. Креслення то ще норм, ну бабаху за бони. Як так тебе угораздило, що ти пішов во всі тяжкі? Тип на шкоді хотів мене добити.
DJ 111 гривень. Та, ну, на вкус и цвет товарищей нет, як то кажуть. Але щоб на бабасі, щоб міняти хоча б трішки хід бою, то треба мати прямі руки, не часто бачу, щоб хтось на бабахі ультував. Так чисто одному танку бій заруїнити, але я таке не одобряю. Ну і я на баба.
Ну, в цілому, да, так в чому весь і прикол, що цей танк, він не сильно то впливає взагалі на результат бою. Там задача взагалі от водіїв, да, цього танчика, це просто дати тичку, якусь таку просто неадекватну, і все, і зіпсувати бій. Я так що я ж жартую. Так то в плані хейту до бабах, то тут більше захисна реакція, щоб не кукухою не поїхати, бо мене прям... Мене просто в кожному бою просто чпокають. Якщо ще декілька... Ну, звісно, Fantazm. Якщо ще дві людини зайдуть і скажуть, що якби бабаха норм танк, чого в тебе його немає. Ти що, не мужик? То качаю. Я вже поміняв свою думку, що, ну, щодо танку. І щодо людей, які на ній грають. Тільки дурачок не міняє свою думку протягом життя.